Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про феєричну постать, про Лоуренса Аравійського. Він відомий не тим, що він історик, і навіть не сильно тим, що він англієць. Він відомий своїми пригодами на Аравійському півострові під час Першої світової війни. Знайшов місце і час, так би мовити. Але, тим не менше, ця постать нам важлива тим, що я зараз, побіжно розповідаючи про нього, розкажу вам і про історію, розкажу вам і про шпигунство та диверсантство, наскільки то можливо. Я вам зараз багато чого розкажу і про дипломатію також. Тому що, хоч я більше люблю дипломатію Черчилля, чесно, але хоч би зародки, хоч би таку первісну основу нам може спокійно розказати Лоуренс Аравійський. Запросто. Тож вмощуйтесь зручніше, наливайте собі каву, чай. Можете слухати мене фоном, я не ображуся, але слухайте. Тому що ця вся історія починається в Британії. І взагалі-то, давайте я вам цих двох покажу. Взагалі-то Томас Лоуренс, він у нас позашлюбний син Томаса Чапмена, і його батько втік безпосередньо з його матір'ю, яка служила в його домі нянькою. Він фактично втік з нянькою своїх дітей, і що характерно, що він залишив дружині частину своїх статків, а сам пішов жити скромним життям. Цікава така історія, саме від цього шлюбу народився Томас Едвард Лоуренс, і він, до речі, був записаний на фамілію матері. Чому він Лоуренс? Тим не менше, хоч тут дехто дивується, чому він загалом то позашлюбний син, тим не менше він вступив в Оксфордський університет, йому було відкрито чимало доріг. Поясню дуже просто, в його батька лишалося чимало зв'язків. А на той час, та насправді і в наш час, зв'язки грають не останню роль. Тут ніякої Америки насправді немає. В родини його батька були зв'язки. Вони допомогли, власне кажучи, Томасу Едварду вступити туди, куди він захоче. Оскільки він статурою був хлопець такий не сильно високий, не сильно мускулястий, такий він був собі звичайний хлопець, то він загалом то був за історію, він полюбив цей предмет, тим більше, що Він, так би мовити, в його часи, історія як наука, вона набувала нового розквіту. Генріх Шліман відкриває Трою. Десь там у нас відкривається гробниця Тутанхамона. Словом, саме цікаве просто буяє в історичному полі. Історія як предмет переглядається. Взагалі чимало основ історії, які ми знаємо зараз, яким ми слідуємо, сподіваюсь, закладаються саме тоді, в той час. І тому, ще, до речі, що хочу сказати, що історія на той час все ще лишалася, так би мовити, забавкою багатих. Це у нас лишається ще з давніх часів, ну як з давніх. 17, 8, краще 18-19 століття, от тоді знаті захоплюються масовою історією. І історія ще в його часи, це лишається забавкою для багатих. А оскільки він наполовину із заможної родини, певна річ, він не має права претендувати на різні там привілеї, тому що він бастард, по суті. Плюс його високе суспільство не сприйме, можна навіть не намагатися, він загалом то й не париться. Тому що є історія як наука, і можна безпосередньо просто поїхати на Близький Схід. Їде він на Близький Схід через Туреччину. Це досить такий цікавий маршрут. Взагалі-то сучасні подорожуючі, коли приїжджають в Турцію, це Турція для них як ворота на схід. Там ще не зовсім схід-схід, там є частина таких європейських благ, так би мовити, але там вже віє духом Сходу. І вже з Туреччини переважна кількість подорожуючих їде хто в Індію, хто далі на схід, в ту саму Аравію, там уже комусь що сподобається. І загалом то цим маршрутом користувалася активно і тоді. Тут я вам показую зображення Гертруди Бейл та Лоуренса Аравійського. Вони обоє із заможних родин. Єдине, що Гертруді Бейл, вона все ж таки жінка, строго не радили їхати на схід. Ну, тому що, якщо Лоуренса ще десь пустять, тому що він чоловік, то Гертруді хід закритий. Тим більше неодруженій жінці, тим більше без супроводу. Ну, тобто, про Гертруду Бейл треба окремо говорити. Але вони обоє знаходяться спочатку в Туреччині, потім вони все ж таки історики.
Зараз покажу. Ось. Лоуренс досліджує хетську цивілізацію, наскільки то можливо, тому що, знову ж таки, арабська країна, але оскільки він чоловік, він все ж таки має частину привілеїв. До нього, принаймні, не сильно присікуються в цьому плані. Тим більше, що він громадянин Британії, і те, що він кудись там пішов, це не важить насправді, куди він там ходив. Він має право ходити де захоче. Але далі у нас починається зовсім інша історія. Він оце ж просто вивчає схід, робить там замальовки, ці всі різні. Ось він зі своїм другом, ще також його фотографія з археологічного минулого. Словом, стоять собі хлопці, нікого не трогають. Є версія, що саме в цей час його, так би мовити, вербує британська розвідка. Хоча я чула версію, що це станеться набагато пізніше. Тому що спочатку він просто поїде на в Аравію. Він поїде через Близький Схід, і не відразу він, так би мовити, подружиться з арабами. Зараз, ні. Давайте зробимо так. Ось. Не відразу він знайде там свого друга. Ось його такий вірний друг Фасал ібн Хусейн. Як ці двоє подружилися? Загалом то я починаю історію про дипломатію. Взагалі, як відбувалася подорож на той час? Ти мав бути по-любому представлений місцевому правителю, особливо коли ти іноземець. Тим більше, що з послами на той час справа була важка, і просто так зайти в країну у жодному разі. Навіть якщо та країна досить таки дрібненька, не важить зовсім. Ти мав прийти, покланятись, словом, все мало бути по-людськи.
І, напевно, десь так вони й потоваришували. Це не значить, що Лоуренс їздив тільки до нього. Просто Фасал ібн Хусейн, він був такий самий патріотичний араб в усій окрузі. Якщо всі інші говорили, що ну да, ну ми потерпаємо від Туреччини, ну мало лі що. Оце звідки ми знаємо, який вітер нам принесе пустелю і так далі. Словом, там, тим більше, що це араби, вони люблять довго і монотонно говорити. Якщо хтось думає, що я <laughs> говорю довго і монотонно, то це ви не слухали арабських мудростей, я вам скажу. От там люди люблять загинати. А для Лоуренса Аравійського на той час це було просто, ну, цікава пригода. Для нього Фасал ібн Хусейн – це ще було втілення живої історії. Оці всі їхні традиції, це ж просто цікаво прийти, так би мовити, до живого свідка. І далі, зараз я вам скажу ще таке. У нас починається безпосередньо Перша наша світова війна. І взагалі-то, якщо ви думаєте, що британці не мали нікого там собі на прикметі на Аравійському півострові, вони ж не сильно знали на початку про Лоуренса. Ну як, вони знали, що десь там ходить археолог, але те, що цей археолог ще щось може, вони не знали. Вони завербували Хусейна ібн Алі. Він такий серйозна така людина, тому що він має відношення до Мекки, і він міг сказати, значить так, правовірні мої мусульмани, якщо ви не будете мене слухатись, не пущу я вас в Мекку, і все. І за рахунок цього його такого легенького шантажу, він все ж таки змусив себе слухатись, але він все одно не витягував. Він не був в душі, як оцей Хусейн ібн Алі. От Хусейн ібн Алі, от він прям правильний-правильний. А цей, ну так, ну він міг сказати пару мудростей, але то не надихало. Навіть положення в Мецці його не сильно, так би мовити, рятувало. Що ж робить безпосередньо Лоуренс?
У нього зав'язується дружба з Хусейном ібн Алі. Зараз. Фасал ібн Хусейн, даруйте. З Фасалом ібн Хусейном. Це все протікає в звичайній такій дипломатичній обстановці, коли от що ви робите, коли ви не знаєте людину. Зараз я вам розкажу про основи дипломатії, а то дуже треба. Що ми з вами робимо? Перше, що робили посли всіх часів, вони приходили з подарунками. Ну, хоч би дрібненький, але подарунок. Це сприяє тому, що ви налагоджуєте перший контакт. І то ці подарунки не завжди рятували. Скільки є історій, коли подарунки повертали, там було скільки сліз, скільки образ. Словом, для того, щоб налагодити контакт з невідомою для вас культурою, та навіть якщо зі знайомою, але маловідомою, вам потрібен час. І Лоуренс, по суті, виконував роль посла. Він просто цього не розумів, не усвідомлював, по суті. Він чесно зізнавався, що він британець, що йому подобається історія, що йому, бо це просто біля вас би отак би постояти і все. І за рахунок цього він просто розполагав, так би мовити, людей до себе. Тим більше, що він історик, він любить всілякі різні історії, він добрий співрозмовник. Словом, саме цим він задобрював їх, входив в довіру, налагоджував контакти безпосередньо. Звісно, з боку це все могло виглядати, що сидять опять оці двоє, п'ють чай на гарячому піску, взагалі ні стида, ні совісті. Але нехай вас не вводить в оману ця картина. Є безліч фотографій. Зараз я вам покажу цю практичну дипломатію. Зараз, зараз, зараз. Є безліч фотографій, де безпосередньо він просто ручкається з арабами, як хоче. Тобто все гаразд, все чудово. Він не говорив з ними спершу про політику.
Однозначно можу сказати. Не дивлячись на те, що це все відбувалося в максимально вузькі строки, вже розгорілася Перша світова, вже в Британії труби димлять взагалі-то. У них є, так би мовити, своя людина в арабському світі, але вона не тягне. І тут же ж, напевно, десь в цей період британська розвідка на нього все ж таки поклала око. Взагалі, я знаю історію, що Лоуренс не хотів здавати своїх друзів. Зовсім не хотів. Тому що коли він з ними говорив, він обіцяв, що так, ви хочете свободи від Османської імперії, добре, у мене є зв'язки. Домовились, я вам допоможу. Але зі свого боку британська розвідка і взагалі британські військові, зараз я ще нарила цікаву фотографію. Ось. Британці цілий літак пригнали до Арабії, між іншим, а не те, що якісь гармати. І британська корона логічно спитала, а що нам за це буде? Ти просиш про техніку, любка моя. Так же ж справи не робляться зовсім. Значить, ти знаходишся в їхньому середовищі, там далі їм посміхаєшся, ти це можеш, ти це любиш, ти молодець. Але коли прийде час, ти зробиш все по-нашому. Потім не питайте, чому Лоуренс так погано закінчив. Тому що це все його трішки підкосило. Але поки у нас справи йдуть добре. Лоуренс збирає безпосередньо арабське повстання. Це, треба сказати, була важка справа. Взагалі є історія, що він лишався в пустелі, він пересікав ту аравійську пустелю не раз і не два. Він жив життям звичайного бедуїна насправді. Він аж настільки споріднився з арабами. Ну, тобто це те, що робить будь-який нормальний посол у будь-якій країні. Він, звісно, лишається громадянином своєї країни, але він має повністю адаптуватися під середовище. Так роблять професіонали.
Так він буде з ними ручкатися, так він буде з ними пити чаї, не тільки чаї. Так він буде з ними зустрічатися і взагалі вести такі дружні розмови, що взагалі не відрізните посла якоїсь країни від громадянина цієї самої країни. Оце хороша посольська робота. Але, тим не менше, за оцими такими дружніми розмовами поміж всіма арабами, плюс не забувайте, що його друг, він хоч і був таким хорошим очільником, але тим не менше його князівство було маленьке у Фасала ібн Хусейна, а йому потрібно було більше людей. А якраз Лоуренс блукає по пустині, то от він якраз доблуждався до того, що зібрав чимало людей. Це велика дипломатична робота, окрім того всього, що він ж їх не просто зібрав. Британія надала зброю. І далі пішло саме цікаве. Ой, даруйте. Зараз. Зараз я вам покажу цікаву штуку. Ось маршрут цього всього повстання. Такий чималенький, який вони пройшли не за один рік, як ви помітили. Все заради того, щоб вигнати османів з Аравійського півострова. Для цього Лоуренс організовував засідки, він активно використовував британську зброю. Єдине, що араби все ще йому не сильно довіряли, це треба також пам'ятати. Не треба думати, що якщо він там з ними ручкався, пив чаї і обіймався, і говорив «Іншалла, мій друг» і так далі, що він просто був для них як свій. Ні, він все ще лишався чужим. Його все ще подекуди погано слухались. Арабські оці місцеві шейхи, вони також не сильно хотіли підкорятися якомусь британцю. З якого дідька, так би мовити. Вони мають йому підкорятися. І оце йти на оце повстання проти Туреччини, проти своїх правовірних. Ну, тобто, можливо, сам вплив Лоуренса Він грав не лише в плюс, але й в мінус безпосередньо. Але, тим не менше, він їх організував. Дорослі люди кажуть, що організував він їх жорсткою дисципліною. Прям максимально жорстка там була дисципліна. Могли навіть вбити за непокору і за невиконання наказів. Ну, тому що по-іншому там було важко. Тим більше, що всі лаври в будь-якому випадку мали б дістатися його другу, безпосередньо Фасалу ібн Хусейну. А він, так би мовити, був першим підручним, але він був таким першим підручним, який фактично взяв фортецю. Мамлюк. Тобто це серйозно відвоювати в турків, які славляться своєю, так би мовити, доблестю та безпринципністю, це треба було вміти. Але, тим не менше, ця вся історія закінчилася. І досить таки швидко. Тому що, коли Британія досягла своїх перемовин, так би мовити, вона нарешті зрозуміла, як вона хоче поділити Туреччину, то певна річ, що Лоуренса просто вивели з гри. Насправді є чимало... Зараз я вам покажу. Я вам карту хочу показати. Ось. Ось так ще виглядали держави. Там була цікава історія. Тож, коли британці вирішують вивести з гри Лоуренса, то він опирається. Він говорить про те, що ну як, ну я ж не закінчив справу, ну куди ви мене взагалі-то виводите з гри, ну так ж не можна. Тобто, ну так ми вивели турків османів, але проблеми лишилися. Знову ж таки, за одними чутками кажуть, що араби самі пересварилися. За іншими чутками просто вивели Лоуренса, вивели контролюючу силу. Притом, я знаю, що Лоуренса виводила прямо в авральному порядку, він опирався, він казав, я не хочу, не буду, не змусите, але британська розвідка змусить любого.
Його вивели, тому що стало небезпечно. Британія вже не хотіла підтримувати арабських повстанців, це було не в її інтересах. А Лоуренс був надто діяльний, тому його треба було виводити якнайскоріше. І він просто не попрощався зі своїм другом Файсалом ібн Хусейном, так як він захотів. Словом, він був сильно ображений, насправді. Тим більше, що у нього була зовсім інша така історія, коли... Ой, даруйте, ні. Ось. Коли він зняв з себе оці всі арабський одяг, звісно, він був героєм свого часу, але він вирішив, що добре, я втомився від цієї вашої геройської історії, тим більше, що він все ще лишався сповненим сил, він хотів послужити своїй країні, він служив своїй країні, однозначно, він пішов у військо, був і танкістом, і авіатором. Далі його взяв під свою опіку сам великий сер Вінстон Черчилль. Він його ще взяв з собою на Каїрську конференцію, але знову ж таки Лоуренс згадував, що не сильно його там шанували насправді, тому що те, що він казав, те, що він заступався за арабів, не сильно йому личило, тому що у сера Вінстона зовсім інші пріоритети. Йому треба вирішувати справи своєї країни, а тут Лоуренс зі своїм арабським патріотизмом – це зовсім інша справа. Тим не менше, Лоуренс намагається реалізувати себе як письменник. Він написав «Сім стовпів мудрості», написав «Повстання в пустелі», але лише через 40 років його роман було екранізовано. Так що таке, його, так би мовити, вважають втіленням Джеймса Бонда, ну як першим прототипом і єдиним. Але, тим не менше, він шукав пригод. Тобто це людина, яка звикла ризикувати. Тому він шукав собі безпосередньо такі заняття, щоб було цікавіше. Ось. Там.
Він активно їздив на мотоциклі по Британії. Тобто, це важливо, це, так би мовити, це така історія, що людина звикається зі своєю ролью і важко перебудуватися. Тобто людина, яка вийшла з гри певної, великої, все, що їй треба в цьому житті, це знайти ще більшу гру. От тоді вона заспокоїться, тоді вона собі скаже, ну все, все. Ну, пройшла та гра і добре, зате у мене зараз буде така гра, така гра, я зараз так вмажу. Будете знати. А в нього так не вийшло. І саме через це, що в нього йому не вдалося підвищити градус. Тим більше, що британцям, ну так, було цікаво, але не настільки цікаво, щоб його ще раз відправляти на Близький Схід. Тобто вони вважали, що він уже зробив все, що міг, він, звісно, герой. Тим більше, що його ніхто не засуджував за це. Дарма, він багато чого пропустив в своєму житті. Не зустрічав він, так би мовити, великих розумних людей в лапках. Тобто все у нього було гаразд, як не дивно, тому що це Британія, але тим не менше він загинув в аварії, будучи на мотоциклі, він їхав явно з перевищенням швидкості, і в 1935 році він помер. І вже потім було чимало таких випусків газет, що померла. Така людина померла. От така от в мене історія. Сподіваюсь, було цікаво. Коли що, пишіть. Люблю, цілую, па-па!